Ґанок. У кожної хати є обличчя і є місце, де хата вперше зустрічає людину. То ґанок. Ґанок – це прибудова перед входом до хати, кілька сходинок, дерев'яний настил, місце між двором і домом, ще не хата, але вже не вулиця. На ґанку зупинялись перевести подих, там сиділи ввечері після роботи, там чекали гостей або новин. Казали: посиди на ґанку, не поспішай, бо в хату не заходили з гарячою головою. На ґанку прощались, на ґанку зустрічали, на ґанку стояли мовчки, коли не знали, що сказати. То було місце переходу, не тільки тілом, а й думками. Наші предки знали, не все одразу впускати всередину, спершу зупинитись, прислухатись, постояти на ґанку. Слово «ґанок» давнє, питомо українське, живе в говірках і досі. Хата без ґанку, як людина без паузи, а ґанок – то місце, де життя трохи сповільнюється. Ґанок – то не сходи, то межа між світом і домом. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.